Їх називали карателями та звинувачили у вбивствах дітей, водночас як вони сиділи за десятки кілометрів від лінії зіткнення. Із новин на російському телебаченні артилеристи сорок четвертої бригади дізналися, що їхні гармати, хоча й стоять за півсотні кілометрів від лінії фронту, справно стріляють, принаймні з екранів телевізорів путінських ЗМІ. Про тилові будні богів війни із Донеччини Наталя Нагорна.
Телевізор у їх палаці показує телеканал «Росія один». Там чи не щодня розказують про їх окрему сорок четверту бригаду.
Ну, значить, все-таки, значить, щось ми стоїмо, то, значить, ценять нас вони там.
Днями по телевізору побачили сюжет, де російська пропаганда розповідала, начебто саме хлопці обстріляли Горлівку.
Снаряду вилетіло, і один дом стоїть розрушений тільки.
За два часа в общей сложности семьдесят ударов по Горловке из разных видов орудий. Пять мирных жителей погибли, еще девять ранены, много детей. Сегодня в Донецке митинг памяти жертв обстрела.
Віктору в сюжеті дісталося найбільше. Командира звинуватили, показали його інтерв'ю ще з березня, похизувалися його старими фотографіями з соцмереж і удостоїли бригаду звання карательною. Сам Віктор пояснює, не міг стріляти по Горлівці. Розташована у Костянтинівському районі бригада просто не дострелила б до населеного пункту.
Эта система не предназначена для такой дальней стрельбы. Она стреляет до двадцати километров.
Гармати відведені на п'ятдесят кілометрів згідно із мінськими домовленостями. Артилеристи свої гармати люблять і називають їх своїми дівчатками. Імена дають теж ласкаві, наприклад, «Сметанка». Є дві легенди. Одна розповідає про те, що це ім'я наснилося командиру. Друга розказує про те, що командир насправді дуже любить вареники. Зі зброєю тренуються, але тільки готують гармати до бою.
Особовий склад проводить заняття, як то кажуть, в теоретичному плані. Ми, наша техніка в лісах, але ми готові до будь-якого розвитку подій.
Мінометний розрахунок готує гаубицю на ім'я «Айрон Мейден» за сім з половиною хвилин, але не стріляє.
Ну, проводиться тренування, проводиться гармата до бою, люди тренуються, щоб не, не, не теряти навики.
За час перемир'я артилеристи встигли обзавестися великою кошачою родиною, цуценям та відремонтувати свою машину. Вантажівка рятувала їх під час зими від переохолодження. На честь єдиного в дивізіоні грузина її назвали Міміно.
Дань уважения, как бы это самое, говорит, я назову его Мимино. Я говорю, с удовольствием, пожалуйста, никаких вопросов.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, СПЕЦКОР два плюс два.